Коротко по теорії, як працює оцукрення. Ми проростили солод для того, щоб вивільнити з нього ферменти, щоб в ньому утворились ферменти, які при температурі 64 градуси будуть оцукрювати крохмаль, який є також в зерні, і можна додавати якусь частину неосолодженого продукту. От в моєму випадку я буду додавати змелений ячмінь. Чим краще ви зробили солод, тим менше можна використовувати самого солоду і більше неосолодженого продукту. Я буду використовувати досить мало неосолодженого продукту, тому що я не впевнений в своєму солоді. Найкраща довжина ростка на солоді, от тоді, коли його потрібно вже молоти або сушити, це є 2/3 зернини. Не варто перетримувати солод, щоб росток робився завеликий, бо тоді ферменти починають виконувати іншу функцію, вже не оцукрення там в нього інша функція буде. І чим росток буде більше, тим більше рослина вже використала крохмалю, і менше крохмалю буде для нас, для оцукрення, для виходу нашого майбутнього віскі. Тут я взяв 20 приблизно 1 літр води, бо гідромодуль по солоду у нас буде 2,5, зараз поясню про це, а по звичайному неосолодженому зерні 3. Температура, як бачите, вже піднялась до 50 і більше градусів. І буду вже потрошки вносити солод, бо я буду робити ще першу білкову паузу на 50 з чимось градусів на 20 хвилин, для того, щоб добре розварився солод і зерно. Це мало би покращити вихід. Якщо виготовляємо односолодовий віскі просто з сухого солоду, то будемо брати 22-23 літри води і 7-7,5 до 8 кг солоду. Тоді в нас повинно було вийти 14% цукру і досить непоганий вихід потім абсолютного спирту. Але оскільки наш солод в собі, оцей зелений солод, він має в собі ще воду, він є вологий, він дуже вологий, отакий, навіть можна бачити, він аж ліпиться, бачите, він лепне. Оскільки тут є також досить вже багато води, то ми будемо брати його з розрахунку не 1 кг на 3 літри води, чи 3,5 навіть, а 1 кг на 2,5 літри води. Оскільки, як я вже казав, він досить є вологий. Я робив вже багато таких процедур осолодження, а минулого разу в мене непоганий результат вийшов на відношенні 21 літр води, 5,5 кг зеленого солоду і 3 кг неосолодженого продукту.
І зараз все в ферменторі дуже добре бродить, нічого не лізе верхом, тому я впевнений в цьому відношенні. І от 2 кілограми кілограм. Ще один зараз неосолодженого меленого ячменю. Температуру можна тримати першої паузи від 50 до 55 градусів. Хоча ця пауза не обов'язкова, мені просто рекомендували її робити для того, щоб зерно дуже добре розварилося і потім краще все оцукрилося. От, маємо 51 градус, можна закривати кришкою і тримати 15-20 хвилин. Оскільки в мене тут немає циркуляції, треба дуже добре все мішати, щоб піднімати з дна воду, бо через фальш-дно воно не так добре пропускає температуру і може знизу бути температура вища. І потім, якщо ми забагато нагріваємо, вона потім може підніматися і підніматися. Тому треба це пильнувати. Спочатку не так важливо, але в кінці дуже важливо буде. Зараз буде дуже важливий момент, тому раджу послухати уважно. Наша основна пауза в 63 градуси буде переробляти з допомогою ферментів з солоду крохмаль на цукри, на добре зброджувані цукри. Саме температура 62-65 градусів. Вже температура близька до 70 градусів, 70, 72, 73, буде переробляти крохмаль на погано зброджувані цукри. Це доречно в пивоварінні. Тобто на такі цукри, які не зможуть з'їсти дріжджі. Для віскі нам цього абсолютно не потрібно, тому критично витримати температуру в 63-65 градусів. А якщо підняти температуру до 78 градусів, 80, то ми знешкодимо просто ферменти. Тому з нагрівом тут потрібно бути дуже обережним. Тому я включив обігрівач, тому я включив тен на трішки менше, ніж 2 кВт і буду дуже обережно зараз слідкувати за температурою. Також для того, щоб оцукрення пройшло успішно, потрібно постійно помішувати сусло, якщо у нас немає циркуляції чи помішування знизу. Підняли, як бачите, до 62 градусів на досить такому маленькому нагріві. І зараз будемо вимикати обігрівач і вкривати кришкою. У мене тут куб утеплений, температура буде триматись досить непогано, я вже перевіряв. Якщо виникне така потреба, сусло можна також догрівати впродовж паузи. І дуже важливо, потрібно все ретельно помішувати. Кожні хоча б 8-10 хвилин. Тобто не можна залишити і десь піти. Можна піти, але треба приходити і його помішувати обов'язково. Ну або якщо у вас є хіба циркуляція, то вже зовсім інша ситуація.
Протримали ми сусло вже більше ніж 60 хвилин, тобто 60 хвилин була пауза, я протримав ще 20 хвилин для запасу на всяк випадок. Тепер буду проводити йодну пробу. Чому? Йодна проба проводиться для того, щоб визначити, чи увесь крохмаль переробився на цукри. Йодна проба ніби успішна, йод залишається такий, який він був. Якщо залишається в суслі крохмаль, не перероблений на цукри, він буде такого дуже... Ну, буде видно, добре буде видно. Тоді треба продовжити паузу на декілька десятків хвилин, на 10-20 хвилин. Але може бути проблема в іншому, може не вистачати просто-напросто ферменту в суслі. Тобто або замало солоду, або солод недостатньої якості. Ну, як можна вийти з ситуації? Ну, або лишити так, як є, не звертати на це увагу, або додати ферменти. Ферменти, тобто, можна вносити окремо від солоду додатково. Тепер досить хвилюючий момент, скільки нам вдалося витягнути цукру з цього крохмалю у зерні. Наносимо трішки сусла на рефрактометр і дивимося, що нам тут вдалося отримати. Ага. Показує 12%. 12% і повністю перероблений крохмаль. Досить непоганий результат. Це мій такий нижньо-середня поличка. Бо мені завжди переважно вдається отримати від 11,5 до 13,5. Більше я ніколи не отримував. А 12 – це така більш-менш середня. Перелили наше оцукрене сусло вже в ферментер.
Через деякий час злили брагу в ферментер і
Тут в мене вийшло приблизно майже 30 літрів. Потрібно залишити трішки місця для того, щоб піднімалась шапка, а вона 100% буде підніматись. Бо ми робимо бродіння по червоній схемі. По червоній означає, що разом з дробіною ми не відсіджували сусло. Що важливо, обов'язково також чекаємо, щоб температура опустилася до 30 і нижче градусів. І можемо вносити дріжджі. Я вношу от такі дріжджі. Дуже мені сподобались, дуже дріжджі якісні. Тут все вказано, скільки потрібно вносити. Зернові дріжджі. І я вже відважив для 30 літрів 8 грам. Таким чином розсипаємо дріжджі.
Перед тим, як залити сюди брагу, навіть гарячу, ферментер обов'язково продезінфікувати. Я використовую для цього піросульфіт калію. Один момент. Другий момент. Вже коли сусло остигло, навіть коли воно остигає, його не можна ні відкривати, ні дихати сюди навіть не бажано, тому що його можна дуже легко заразити, так само як пиво. От. І, як бачите, одразу робимо друге оцукрення ще одного сусла, тому що все-таки хочемо наварити бочку віскі. От. І чекаємо, поки дріжджі регідратуються, одразу їх закривати не потрібно, можна просто прикрити кришкою. І буквально за якісь 10-15 хвилин можна вже встановлювати водяний затвор.